Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати гарячі бутерброди. Нам знадобиться, звичайно ж, хліб, 250 г кисломолочного сиру, 100 г твердого сиру, зелень кропу, 2 яйця, пару зубчиків часнику та сіль. Спочатку натру твердий сир на дрібній терці. Тепер до натертого сиру додаю вичавлений часник, сіль, всипаю кисломолочний сир та нарізаний кріп. І також вливаю яйця. Ось і все. Масу я вже вимішала, ложкою трішки так притискала, щоб дуже крупних шматочків сиру не було. Тепер можу намащувати хлібчик цією масою і викладати на деко, застелене пергаментом. До речі, ще хотіла сказати, що кисломолочний сир у мене домашній, дуже сухий, не рекомендую брати, бо в духовці він дуже засмажиться і буде несмачно. Намазую досить щедро. Друзі, з даних інгредієнтів у мене вийшло 8 ось таких великих бутербродів. Я говорила, що я щедро намащувала сумішу хліб. Якщо економніше будете намазувати, то, звісно, буде більше канапочок. Тепер відправляю в розігріту духовку до 190 градусів на 15 хвилин. Смачні гарячі бутерброди готові! Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!